Євангеліє представляє нам досить сложноє выраженіє. Так каже Господь нині в Лука 14 главі: коли за Господом йшло много людей, Він, обернувшись до них, і сказав: «Єсли хто приходить до мене і не возненавидить отця свого, і матері, і жены, і дітей, і братів, і сестер, а при тому самої жизни своєї, тот не може бути моїм учеником». Єсли хтось в сьому світі більше любить жону, дітей, батьків або якусь професію більше, чим Бога, недостойный Бога. А потому, єсли у своїй жизни не одорве ся од поклоненія земным вещам, недостойный вічности. Щобы вырвати ся в вічность, нужно одорвати ся од земного. А чоловік у жизни постоянно ноги його в грязі, в глині, в ґрунті. Він ніяк не може вырвати ся, а деколи життя чоловіка похоже на болотну трясину. Медленно, по сантиметру втягує вниз, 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 і, наконець, вода покриває голову, і чоловік погибає. Вот почему ето Євангеліє не протирічить другым містам, но принцип один. Християни православні ніколи в своїй жизни не говорили такі слова, як: «Я обожаю свого батька, я обожаю свою жену, я обожаю свою дитину, я обожаю». Ты не смієш нікого в сьому світі обожати, бо тогда тот, кого ты обожаєш, превращає ся для тебе в Бога. І коли об'єкт обоження помирає або лишить тебе, то смысл життя такого нещасного, слабого чоловіка пропадає, і чоловік налагає на себе руки. Вот куди попадають люди безбожні, слабоцерковні або даже нецерковні, коли в сьому світі не можуть осознати, што происходить із ними. І як важно, щоб пам'ятати слова Христа: «Хто не несе креста свого і не йде за мною, тоже не може быти моїм учеником. Якщо ты постоянно жалуєшся, тобі тяжко, тобі недобре, тебе всі не люблять, тобі ніхто нич не дає, свідчить про то, што ты не найшов себе, не найшов своє місто і постоянно із-за свого неуваження к событіям обвиняєш другых. І добавляє Господь: якщо хтось хоче будувати великый дом, высоку башню, а не пораховав свої доходы із тыма будущими розходами, то лем ся ганьбы набере. Дальше в жизни чоловік має быти достаточно розумный, не розпочинати якісь роботы, які йому не під силу. І так Господь призыває нас, християн, быти соллю землі. Де бы мы не были, люди дивляться на християн, на позицію християн, на твердость християн, і от того люди слабші духовно держаться і не пропадають. У історії православія на Закарпатті мы всегда помнили, хто міг показати приклад нашим людям. З самого початку од Кирила і Мефодія появилося карпатськоє монашество. Тогда маса людей приобретали опыт восточного монашества, він уже быв провіреный. Кирил і Мефодій на то благословляли людей. І мы знаєме, што коло Прагы быв Сазавськый монастырь, і ще довгі часы він ніколи, будучи рядом коло Прагы, быв фактично карпаторусинськый, бо церковнославянськый язык быв богослужебным, і язык общення між братіями быв іменно карпаторусинськый. А там 20 кілометрів до Прагы. Откуда корінноє населення русинов на території Чехії? Да потому, што в древности не было чіткых границь, што было нашоє, особливо між русинами і словаками. Трудно понять, де в древности были границі, пізніше вони восстановилися. Но што было замітно в границі? Це національно-духовноє. Там, де звучала бесіда кирило-мефодіївська, і в церкві звучали його кирило-мефодіївські пісні, язык, культура, там чітко ся определяло: ага, се православні карпаторусины, так говорили і за Сазавськый монастырь. Воістину, пройшло время, потом його приобріли латиняни, но й донині латиняни не хотять його восстанавливати. Почому? Да потому, што он свідетель древности православія в самій Празі. Мало того, Єпископ римськый Іоанн дав согласіє відкрити єпархію католицько-латинську в Празі. Но што він пише? Я благословляю відкривати латинсько-католицьку єпархію у Празі. Но для чого? Щобы там, цитую по документу, обы більше не было чути ні языка русинського, ні болгарського, ні якогось другого славянського. Так русины у Празі із болгарами уже одділялися, розумілися, што й славяни, но різниця між ними є. Так значить, православіє у Празі было одно з древнійших. Ведь Кирил і Мефодій посіщали і Чехію, а Мефодій крестив першого князя чеського Борживоя і його жону Людмилу. На потом на 800 років, или на більше, православіє перестає быти у Чехії актуальным, лиш ізрідка невеличкі островкы были. В тот час, коли Карпатська Русь ніколи з православія за 1000 років не выходила, навіть тоді, коли формально считалася більша часть при Марії Терезії уніатська. Достаточно было розпастися Австро-Мадярщині, щоб границі карпаторусинські церковні православні виявилися. Всі села нашому краєві, на Підкарпатській Руси, поверталися майже на 95% у православ'я. Всі, без винятку. Пізніше лиш потом ситуація мінялася, но народ почувствовав, де їх родноє, де їх рідна релігія. І скілько бы не хвалилася панська релігія западна, всегда казали: «А, то православні, то отсталоє». Бо лиш так поступає, побудеме хоть маленько, як святитель Іоанн Милостивый, мы милостиві через свої молитвы, побажання. Но у вічности віруєме, Господь, видя наше произволення, благословить нам также быти тут дітьми Божіїми у вічности, по милости Божієй, нас, милостивых, зможе і зробити наслідниками Царства Божого. Амінь.